Доброго дня! Я Панченко Карина, учениця одинадцятого класу Гадяцького профільного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Полтавської обласної ради. Тема моєї роботи – це інтернет-залежність та її вплив на ліцеїстів. Мета моєї роботи – це вивчити вплив інтернет-залежності на ліцеїстів. Телефон або планшет за обідом замість ігор та прогулянок, а також перед сном – стандартний день більшості сучасних школярів. Будьмо відверті, інтернет – це величезне досягнення людства. Він увійшов в наше життя дуже міцно і давно, вже став не просто розвагою, а необхідністю, сучасної реальності, від якої нікуди не дітися. Глобальна мережа є невичерпним джерелом інформації, що допомагає отримати необхідні знання та вирішити складні завдання. Всесвітня паутина допоможе стати розумнішим, ерудованішим, навчить багатьом цікавим речам. Крім цього, користь інтернету полягає в тому, що він ніби стирає кордони між країнами та континентами. Люди без проблем можуть спілкуватися, навіть якщо вони знаходяться один від одного на відстані тисяч кілометрів. Всесвітня паутина дає можливість відшукати нових друзів та підтримувати зв'язок з близькими, робити покупки, не виходячи з дому, та заощаджувати. Мережа може допомогти з розкриттям власного потенціалу і таланту. Насправді, користь інтернету важко переоцінити. Трішки цікавих фактів. дев'яносто дев'ять відсотків підлітків користуються інтернетом. Кожна сьома людина зареєстрована на Facebook. За даними дослідженнями, близько десяти відсотків дітей по всьому світу вимагають від інтернет-залежності. вісімдесят п'ять відсотків людей, дорослих людей, користуються інтернетом. Станом на дві тисячі двадцять третій рік близько п'яти мільярдів людей користуються інтернетом. Разом з безсумнівними позитивними значеннями комп'ютеризації слід відзначити негативні наслідки цього процесу, що впливає на психічне здоров'я школярів. Одним з негативних наслідків є розвиток інтернет-залежності. Інтернет-залежність – це нав'язливе бажання підключитися до інтернету і нездатність вчасно відключитися від нього. Часто супроводжується соціальною дезадаптацією та яскраво вираженими психологічними симптомами. Інтернет задовольняє багато свідомих і підсвідомих потреб. Він містить все, чим може бути захоплена дитина. Згідно з даними останніх досліджень, відхід у світ фантазій став однією з поширених поведінкових стратегій сучасної молоді у важких життєвих ситуаціях. Наприклад, комп'ютерна гра стає механізмом втечі певної частини дітей та молоді від реальності. Чотири основних види інтернет-залежності такі: нав'язливий веб-серфінг, нескінченні подорожі по всесвітній паутині, пошук інформації, пристрасть до віртуального спілкування і віртуальних знайомств, великі обсяги листування, постійна участь в чатах, веб-форумах, надмірність знайомих і друзів в мережі, ігрова залежність, нав'язливе захоплення комп'ютерними іграми по мережі, нав'язлива фінансова потреба, гра по мережі в азартні ігри, непотрібні покупки в інтернет-магазинах або постійні участь в інтернет-аукціонах. Безумовно, комп'ютерна адикція значно впливає на особистість та її розвиток. Недотримання простих правил користування інтерн... комп'ютером та сучасними пристроями призводять до певних негативних наслідків. Так, відповідно до порад фахівців, діти віком від семи до десяти років мають перебувати за комп'ютером не більше сорока п'яти хвилин на день.
Віком від одинадцяти до тринадцяти років двічі на день по сорок п'ять хвилин, старші три рази на день. Адже внаслідок відсутності необхідної фізичної активності у дітей розвивається гіподинамія. Це порушення функції організму, опорно-рухового апарату, кровообігу, дихання, травлення. Такі порушення часто призводять до негативного обміну речовин та ожиріння. Порушується постава хребта, грудної клітини, зменшується амплітуда дихання, відбувається захворювання очей, особливо короткозорість. До того ж, сучасні психологи дедалі частіше говорять про негативний вплив глобальної мережі на психологічний стан особистості. Найчастіші проблеми – це конфліктна поведінка, хронічні депресії, перевага віртуального простору над реальним життям, труднощі з адаптацією в соціумі, втрата здатності контролювати час за комп'ютером, дискомфорт при відсутності можливості користування інтернетом. Використовуючи інтернет, дитина замість прагнення думати і вчити, вважає за краще шукати. Багато школярів відкрито визнають, що відвідують заборонені сайти. Окремо варто виділити проблему самосприйняття. Діти та підлітки часто відчувають складнощі у близькому спілкуванні і сприйнятті свого «я» та своїх тілесних потреб. Можливою причиною є нерозвинені механізми самооцінки, що перешкоджають формуванню адекватних уявлень про себе. Багато з тих, хто спілкується в мережі, стверджують, що легше спілкуватися з людиною, яку ти не бачиш. Це дає почуття свободи, можливість презентувати себе у кращому світлі, без е, оцінки сторонніми людьми, що створює комфорт. Про це, проте це може призвести до втрати певних навичок спілкування у реальному житті, при якому необхідно дивитися на співрозмовника і встановити персональний контакт. Зазначаю, що шанси щодо формування інтернет-залежності зменшуються, якщо у сім'ї дитини присутня атмосфера дружелюбності, спокою, комфорту та довіри. У дитини є інтереси та захоплення. Дитина вміє налагоджувати позитивні відносини з оточуючими, дитина вміє ставити перед собою хоча б найменші цілі. Умови, за яких сім'я стає сприятливим середовищем для формування інтернет-залежності. Відсутність контролю та належного керівництва і підтримки з боку батьків, вчителів, дорослих, відсутність хобі та захоплень, відсутність емоційного контакту оточуючим, передусім близьких з дитиною, байдужість е, інших до неї та її інтересів та проблем, грубість та агресивність батьків, приниження гідності дітей, відсутність духовної близькості, взаємопорозуміння, психологічної підтримки. Провела опитування серед е, дітей свого ліцею. Задала такі питання. Чи почуваєте ви себе стурбованим інтернетом? Чи відчуваєте ви потребу збільшити тривалість перебування в мережі? Чи були у вас е, безуспішні спроби контролювати, обмежити чи припинити, е, чи припинити користування інтернетом? Чи почуваєте ви себе втомленим, пригніченим чи роздратованим, коли намагаєтесь обмежити або припинити користування інтернетом? Чи перебуваєте ви онлайн більше, ніж планували?
Чи були у вас випадки, коли ви ризикували одержати проблеми в навчанні через захоплення інтернетом? Чи траплялося вам брехати членам родини або іншим людям, щоб приховати час перебування в мережі? Чи використовуєте ви інтернет для того, щоб відволіктися від проблем чи поганого настрою? Більше п'ятдесяти семи відсотків всіх опитаних заявили, що не уявляють життя без комп'ютера та інтернету. Можемо зробити висновок, що інтернет-залежність є однією з форм адекватної поведінки і визначається як нав'язливе бажання постійно знаходитись у мережі та нездатність вийти з неї вчасно. Надмірне використання інтернету сприяє формуванню у людини психологічної залежності. Ця проблема є дуже актуальною, оскільки кількість людей, які страждають на неї, безперервно зростає. Від того, чим займається школяр у вільний час, як організовує своє дозвілля, залежить подальше формування його особистості, особистих якостей, потреб, ціннісних орієнтацій, світоглядних установок і загалом визначає його положення в суспільстві. Проте не варто робити висновки про стовідсоткову шкоду інтернету, оскільки він несе також величезну користь. Необхідно усвідомлювати, що інтернет є засобом досягнення цілей та розв'язання реальних, а не віртуальних завдань. Інтернет необхідно використовувати для отримання нових навичок, що застосовуються в повсякденному житті, а найкращою профілактикою є спонукання до реального життя, сприяння тому, аби воно було цікавішим та насиченішим.